А якщо людина звертається до померлого святого?
А от якраз тут у нас є певна відмінність того, що протестанти, євангельські віруючі, ми намагаємося аргументувати все Біблією, старим, новим заповітом, і ми ніде не знаходимо в Святому Письмі, щоб віруючі могли звертатися до померлих святих. В православній, в католицькій традиції, вже пізніше це в церкві виникло, десь в кінці, може, 4-5 сторіччя ствердилося в середньовіччя, що можна звертатися, можна молитися до померлих святих. Між іншим, тут різниця, наскільки я розумію, православ'я і католицизм, до рідних померлих звертатися не можна з молитвою, а до святих померлих можна. Але ми, як євангельські віруючі, ми наполягаємо на тому, що Біблія говорить, що є один Бог і один посередник між Богом і людьми – людина Ісус Христос. Зараз я процитував буквальний текст із послання апостола Павла. Один Бог і один посередник. Ніхто не може стати між Богом і між нами. Тільки Христос. Виключно Христос.